І я розумію, що я лежу в городі перед окупантом один. Я вже все, я прощався з життю. І вони бачать, що воєнник український, ми вас в плен беремо. І тільки чуємо з кожного куща автомати. Таке щелк, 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 короче. Ну, саме типу, відношення до особового складу намного лучше, ніж було в прошлій бригаді. Це мені дуже подобається, що тут командири дуже відкриті, тобі ж тут немає такого, що там я командир, ти там солдат, ти ніхто, я там, типу, вот это вот. Всім привіт, я Обама, пілот безпілотних систем сто сорок першої бригади. Я сам з Миколаївської області. Окупанти зупинилися в сусідньому селі і почали обстріл мого села. Нам прийшлось виїхати в Хмельницьку область. Я на своє двадцятиріччя пішов воювати, мстить. Я пішов в розвідчики, і со временем там по сроку служби я перейшов на розвідник-снайпер і потім поїхав в Польщу, відучився. Я був на напрямках Соледар, Бахмут, це були ДРГшні дії, ми заходили в тил до ворога на кілометр, на полтора. Ми йшли штурмувати бліндажик, і я кажу: хлопці, ви мене прикрийте, я залізу на бліндаж і кину гранату, коротше, їм туди. Я беру гранату, коротше, закидую її туди, вона їбаше. Мене піднімає вместе з тими всіма бревнами, я падаю туди. І я лежу і розумію, що зараз будуть мої заходити чистити, типу, ну, бліндаж. І я ж забиваюсь в угол і чую стрільбу, і я ж кричу: пацани, пацани, я Обама, тут більше нікого немає. І вони тільки заходять, бачать, я весь в крові, валять мене, коротше. А я кричу: та я не ранений, отваліть від мене. <laughs> Первого, коли вбиваєш отак в упор, це, ну, страшно, тому що ти там, типу, вбиваєш свого подобного, типу, ну, такий ж самий чоловік, а потім вже нормально себе чухаєш. Потім отак чисто считаєш, та були і десятками, і більше. Якщо ти думаєш чисто про бойову задачу, ти її, типу, виконаєш отак. Якщо тобі ж думаєш, яка там в твоєї тьолки жопа виросла на, на гражданці і в носі, типу, так колупаєшся, то, ну, далеко ти не прибіжиш. <laughs> Всегда надо думать про бойову задачу, і тоді буде легко. Типу, нас так учили, тобі ж у нас так воно і виходило. Сижу в окопчику, коротше, нічого не предвіщає біди. Тут я чую, їде якась техніка. Виїжджає танк, і я не можу понять, підерський то или наш. Якщо він їде з тої сторони, значить вряд ли він наш. Я хватаю джавелін, вискакую, швар, коротше, бабах. Тут по рації виходить комбат, кричить: хто уїбав там? <laughs> Я кричу: я, Обама. Я ж до нього прибіг, мені жме руку, каже: молодець. <laughs> Все, іди. Настолько много було трупаков, тобі ж самих кацапів, що ти йдеш на бойову там позицію, коротше, і ти там стаєш на грудну клітку йому, ти її не, ну, не бачиш, тобі ж ти хуяк.
Ще була історія одна дуже забавного плану. Це от, що немає комунікації між особовим складом. Ми стояли, держали ж- железну дорогу. Нам кажуть: "Пацани, сходіть хто-то, візьміть Р П Г". Ну, ми ж, короче, пішли з кентом, то все взяли, потемніло вже, короче, возвращаємося обратно. А у нас був зелений скотч, но ми бачимо, що приїхало дві машини, стали в полі, розвернулись і уїхали, короче, дві кірпіка. І ми думаємо: о, походу поповнення. І ми йдемо, і тільки чуємо з кожного куща автомати. Таке щелк, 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 короче. І такі: "Стоять", типа. Ми такі: "Ой, <laughs> типа, це хто?" А вони такі: "Ви підари", типа. Ми такі: "Та ми свої хлопці, типа, ви що гоните?" Пароль, каже, типа. А в них був вообще, ну, там другий, короче, пароль. І вони: "Пароль, я тільки хочу сказати тобі ж наш, який є". І Кент каже, типу, та пацани, вам що, военник, каже, показати, каже, свій, типу, чи що? І він так витягує военник, тобі ж. І вони бачать, що, типу, ну, военник український. Він такий: "Ні, ви все одно, ви підари, <laughs> типу, ми вас в плен беремо", каже, кидайте автомати на пол. Приводять до свого старшого, і він стоїть такий гордий, каже: "Пане сержант, я спіймав двох окупантів", каже, типа, мені за це щось буде, то йому лящину, як стрельне. Каже: "Ти що, дебіл, вони тут уже, каже, неділю стоять, каже, ти тільки приїхав, каже, сюди. Що ти, каже, делаєш?" У мене з поранень три важких контузії, в лікоть залетіло там пів пулі, короче. Тобі ж як вообще получилось С З Ч, ми виконували також бойову задачу, штурмували вулицю, починали з першого дому. Но командир взводу у нас почав стріляти здалека. Тобі ж спалив, що ми йдемо. Ми вже підходимо ближче, короче, заходимо во двор, з кожного вікна, з кожного угла, тільки автомати і давай, ту-ту-ту по нам, короче. Я ж быстро группируюсь, короче, прыгаю там по такий маленький типа сарайчик. Підарський е, пулеметчик з гаража, який стріляв, начав стріляти по всьому, в чому тільки можна, короче. І там пів пулі, короче, откололо і за- залетіло мені в локоть. Я ж дальше веду бій. Тут ми вже все откатуємося, тому що розуміємо, що окупант підтягує свої сили. Короче, заховались в підвальчик. І я розумію, що в мене не працює рука. Мене відвозять в госпіталь. Врач-хірург мені каже, що він не може мені, типу, витащити осколок. Я приїхав на пункт постійної дислокації, і я ходив, задовбував насчет того, щоб мені дали направлення на лікування. Постійно мені говорили: "Очікуй, очікуй, очікуй". І я розумію, що в определенный момент мені просто її, типу, ампутують. І я зрозумів, що треба їхати домой на лікування. Я предупредив, говорю, я їду домой на лікування в частну клініку. Проходив лікування, і мені в один прекрасний момент дзвонить прокурор і каже: "Ти в С З Ч". І там через деякий час я зрозумів, що це повна, типу, фігня сидіть вдома, типу, треба щось, типу, делать. І ми поїхали тоді з товаришем в Закарпаття на отдых. І нас там пов'язали ВСПшники. <laughs> Я побував трохи на Брезі в Рівному. Через там пару днів прийшов наказ на моє відбуття в сто сорок першу бригаду.
Коли мені вже кажуть, що і ти попадаєш в сто сорок першу бригаду, я і думаю, блядь, це походу піхота. Я, ну, чуть-чуть, типа, очканув, но коли вже приїхав сюди, мені, типа, об'яснили, що не переживай, типа, ми тебе в пілоти, типа, сразу. І я скажу, нормально я себе тут чухаю. <laughs> Ну, вообще, в цій бригаді дуже гарне ставлення до особового складу. Тобі ж немає ніяких там затягів таких лютих. Блядь, іди копай тут, а я піду узнаю, де там надо. Типу, ну, такого, типу, немає. Ну, саме, типу, відношення до особового складу намного лучше, ніж було в прошлій бригаді. В прошлій бригаді, типу, це отак, іди, іди стріляй, іди виконуй, мені похуй, як ти це, типу, зробиш, хоч розірвись. Либо же ти там пішов, чу, еле-еле вижив, там, блядь, еле, ну, виліз оттуда, він тобі каже, ти чо прийшов, іди, типу, до стрілюй далі, блядь, типу, ну, ти не виконав, типу, свою задачу. Тут тобі ж такого немає. Забезпечення намного краще, ніж в той бригаді. В снайперском деле больше нравится, да, когда ты там стреляешь в голову, она там разлетается как арбуз. Классно, когда ты с F P V скидуєш якусь там трьохкілограмову бімбу, тобі ж, і ти там не убиваєш там чисто одного якогось, да, там, типу, окупанта, а ложиш там цілий расчет гармати якось, тобі ж, ну, і воно там розлітається все по стінам, по веткам <laughs> розвішується потім окупант. Хочу сказати, що пацани, хто сидить зараз на гражданці і хоче в натурі нормально попасти в бригаду, там, де вас не будуть задолбувати, задрачувати всякою парашею, ідіть в сто сорок першу бригаду. Десь там виведено буде там номер телефона, там, <laughs> куди там дзвонить. Про цю я не чув про нашу, то що тут, типу, вона якась, типу, м'ясна. Ні, такого я тут не, не чув. Повірте мені, мені є з чим сравнювати. Всіх агітірую, приходять до нас, ми вас тут не обідемо. Була така ситуація, тобі ж приїхали ми з позиції, я тоді ще нікого толком не знав. І пригласили нас на штаб, пожарити там м'ясо, сидіть, типу, роззнайомитися, там, отаке от все. Все, жаримо м'ясо, там стоїмо, і приходить командир з гітарою. І він там: о, хлопці, привіт, там, тобі ж, ну, як, от, як кент. Ну, відкрито, типу, спокійно, нормально, без, там, без затягів всяких. І він каже, щас я вам заспіваю. І все, сідає на гітарі, грає, коротше, там співає. Только потом, со временем, мені кажуть, а ти знаєш, хто це був? Я кажу, ні, каже, командир дивізіону. Я такий, ого. <laughs> Це мені дуже подобається, що тут командири дуже відкриті, тобі ж тут нема такого, що там я командир, ти там солдат, ти ніхто, я там, типу, вот это вот. Зараз чисто тренуємося, літаємо в свободний від роботи час, а поки на Mavic, типу, тільки.
Займаюсь тим, що мені подобається. Тобто я можу собі взяти F P V, вийти от сюди, та, ну, так в поле, понавчатися, якісь поробити упражнення. Ми очі артилерії, тобі ж ми взлітаємо там на определенну посадку, определенний квадрат і показуємо їм е, стрім. І ті, хто на гарматі, вже бачать, куди вони стріляють, що вони там десь там перелітає посадку, там снаряд, чи не, не дольот, либо чітко там в цель. Більше нравиться F P V-шки і Mavic, звісно ж. Ну, тобі ж ти на висоті, ти все бачиш. Тобі ж по факту зараз на Mavic роблять ту ж саму роботу, що і робили там снайпери там п'ять років там, тому плюс-мінус. Тобі ж, звісно, мені зараз лучше на F P V-шки. Ну і плюс, да, типу, безпека — це саме головне, типу, що може бути в нашій роботі.